Послання тисяча два. Матір Спасіння. Цю нову і огидну імітацію Божого Слова багато хто сприйме як просто сучасну оновлену версію Нового Завіту. Понеділок, двадцять третє грудня дві тисячі тринадцятого року Божого, вісімнадцять тридцять шість. Моя дитино, темрява так раптово зійде на церкву мого сина, що багато з вас будуть настільки шоковані, що відразу оніміють. Мій син Ісус Христос, Цар, не буде надалі визнаватися царем. На його місце піднесуть поганських божків разом з усіма релігіями, в тому числі й тими, які походять не від Бога. І всі вони займуть місце в церкві мого сина на землі. Світові буде здаватися, що нове проголошення так званого християнства є доброю новиною. Світ радітиме, тому що багато будуть вітати побачену ними велику толерантність до кожного виду вчинку, які до того вважалися гріхами в очах Бога. Коли мій син ходив по землі, фарисеї відкинули правду. Вони вірили тільки в те, що їм підходило, і вони вірили в різноманітну брехню. Вони не прийняли б простягнутих рук мого сина, оскільки він проголошував святе Боже Слово. І знову надійшов час для тих, які стверджують, що знають правду, щоб відкинути мого сина. Я маю на увазі його святе Слово, проголошене у найсвятішому Євангелії. Невдовзі від найсвятішої книги відмовляться, і нова богохульна заміна буде проголошена всім у церкві мого сина і за її межами. Багато будуть обманутими. Вороги мого сина є настільки хитрими, що цю нову і огидну імітацію Божого Слова багато хто сприйме як просто сучасну оновлену версію Нового Завіту. Слово мого сина буде використане і змінене, щоб воно означало щось нове, щось, чого він ніколи не говорив.
Злий дух за допомогою ворогів мого сина завжди буде обманювати світ, використовуючи правду як підґрунтя для брехні. Вони завжди будуть нападати на те, що є правдивим, працюючи з правдою, щоб зганьбити слово мого сина. Найперше вони почнуть з його слова і зруйнують його, спочатку висміюючи, а потім відкидаючи його на користь єресі. Потім вони будуть атакувати його тіло. Слово сталося тілом у вигляді мого сина. Тоді вони розіп'яли мого сина, і тепер, коли він приходить знову, щоб оновити землю, вони зруйнують святу Євхаристію. Всі ті, які живуть вірою, повинні проявляти наполегливість під час цих пологових переймів, бо коли це все закінчиться, Син людський підніметься і прийде, щоб посісти своє царство на землі. Ті, які люблять мого сина, повинні повсякчас вшановувати його і ніколи не зректися його. Ви повинні бути готовими жити згідно з правдою і ніколи не піддаватися на прийняття брехні, яка буде поширюватися по цілому світі, а також новій світовій релігії, яка незабаром буде проголошена. Коли ви побачите, що все це відбувається, будьте певні, що вже близько час для другого пришестя єдиного правдивого Спасителя Ісуса Христа, Царя людства. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.